В Ужгороді відкрився HomeBase – освітній центр нового формату, створений для дітей дошкільного та молодшого шкільного віку. Простір працює щодня, пропонуючи підготовку до школи, заняття за міжнародними стандартами Кембридж, STEM-програмами, творчі студії та розвивальні активності вихідного дня. Подія зібрала батьків, дітей, представників влади та освітньої спільноти. Під час відкриття для дітей працювали інтерактивні локації, майстер-класи, науково-розважальні експерименти та зустрічі з персонажами мультфільму «Холодне серце». HomeBase – не просто сучасний центр для занять, це фундамент, на якому вибудовується нова освітня екосистема Карпати Інтернешнл та майбутня міжнародна школа, що вже створюється в Перечині. HomeBase створили так, щоб діти могли вчитися в атмосфері свободи і структурованості водночас, через дослідження, творчість та практичні завдання. Команда прагнула, щоб батьки і діти одразу відчули: сучасна освіта може бути комфортною та по-справжньому близькою.
Вся команда вірить, що створений об'єкт, він переверне і перезагрузить систему освіти не тільки Закарпаття, а країни в цілому. Чому? Тому що ми не говоримо як International School, ми говоримо трошки ширшого масштабу про community space.
Усі програми HomeBase розроблені відповідно до міжнародних стандартів Кембридж. Центр працює як логічний старт перед переходом до більш глибокого навчання в майбутній міжнародній школі. Тут важливо, щоб дитина не просто здобула знання, а навчилася досліджувати, думати та розуміти свої сильні сторони.
Цей центр, він для дітей різної вікової категорії. Це можуть бути дітки, які ще ходять в садочок, і ми будемо їх готувати до школи в ігровому форматі. І взагалі ми будемо готувати до НМТ старшокласників з історії України, з української мови, ну і з того предмету, який обрали діти.
Карпати International School and Community Space у Перечині невдовзі стане великою освітньою платформою. Команда школи вже працює над тим, щоб майбутній простір став одним із найсучасніших освітніх середовищ України.
Карпати International School відрізняється своєю освітньою моделлю. Вона на сьогоднішній день відходить від традиційної освіти десь на 10 плюс років. Адже це подвійний диплом, це навчання двома мовами, це інтеграція якісної національної освіти і стандартів європейської освіти.
HomeBase – це старт великої освітньої історії, яка вже змінює підхід до навчання на Закарпатті. А вже скоро в регіоні з'явиться міжнародна школа нового покоління Карпати International School. Об'єднані в одну екосистему, ці проєкти створюють фундамент для батьків і дітей, які шукають для себе сучасну та якісну освіту в Україні.